Часом у повітряних силах підтвердили збиття КАБу у Запоріжжі. Напередодні під час ворожої авіаційної атаки проти російської бомби було застосовано експериментальну зброю. Про збиття КАБу спочатку повідомив журналіст Андрій Цаплієнко. Згодом начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат зазначив, що це вже не перший випадок збиття такого засобу авіаційного ураження. УПС не уточнили, в який спосіб вдалося вразити авіабомбу, але це, скоріше за все, беззаперечний історичний навіть момент. Ну, це дуже добре.
Однозначно. А тим часом Володимир Зеленський звільнив генерал-лейтенанта Євгена Мойсюка з посади свого спеціального уповноваженого з питань реалізації міжнародних безпекових гарантій та розвитку Сил оборони України. Його було призначено на цю посаду 13 лютого 2024 року. У 2019-2021 роках Мойсюк обіймав посаду командувача десантно-штурмових військ ЗСУ. Пізніше був призначений заступником тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного.
Далі ми говоримо про те, що у Кремлі визнали контакти із США. Це підтвердив речник Путіна Пєсков і додав, що останнім часом зв'язки посилилися щодо переговорів, то в РФ нібито готові до них. Однак досі називають Володимира Зеленського нелегітимним.